І будуть мучитися там на віки віків. І всі, хто не записані у книзі життя, будуть кинуті в геєну вогненну. Усім лякливим і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І ось фінальні слова книги Апокаліпсис. Коли хто додасть до слів пророцтва, які в цій книзі, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Сам Бог охороняє та зберігає своє слово. Тому ми запрошуємо вас зректися демонічних сутностей і приєднатися до місії Слово Боже. Відмовтеся від сатани, війни, мамони, смерті та пекла і прийміть Ісуса Христа. Станьте на бік Бога, Він непереможний та вічний Спаситель.